Транзит Юпітера від 26 травня 2024 року до 9 червня 2025 року. Що чекає на ваш знак зодіаку в цей період? Вплив транзиту Юпітера від 26 травня 2024 року до 9 червня 2025 року відчують усі представники знаків зодіаку, оскільки планета масштабує як хороше, так і погане. Хтось зіткнеться з напруженими життєвими ситуаціями, а хтось отримує більше можливостей, і життя стане яскравішим та щасливішим. У Близнятах Юпітер має статус вигнання, а це означає, що пояси в цей період доведеться зав'язати тугіше. Велика ймовірність продовольчих проблем у багатьох країнах. Публічним людям треба бути обережними в цей час, щоб не стати жертвою інтриг, наклепів і пліток. Але з іншого боку, Юпітер у Близнятах спонукає розширювати знання, навчатися і перекваліфікуватися, щоб знайти собі місце в цій системі, яка змінюється глобально. Овен. Юпітер проходитиме третім будинком, розширяючи коло знайомства, збільшуючи кількість поїздок, спілкування з родичами стане більше і відбуватиметесь набагато частіше. В цей період ви відчуєте приплив енергії та сил. У вас зародяться оптиміст і життєвість, з'явиться прагнення саморозвитку і жага нових вражень. Загалом транзит Юпітера Близнятам сприятливий для овнів, оскільки утворює символічний гармонійний аспект для вашого сонця. Але головне не перейматися надто масштабними проектами та завданнями. Тілець. Проходячи транзитом другим будинком, який пов'язаний з накопиченнями, доходами, майном, Юпітер дає чудові шанси заробити та вирішити матеріальні проблеми. Проте на надто масштабні результати розраховувати не варто. Приділіть більше увагу створення фундаменту, що включає розкриття та застосування своїх вроджених талантів і здібностей. Більше говоріть, надихаючи всіх навколо своїм мовленням. Щасливі можливості з'являться згідно з розумінням того, що не лише матеріальні цінності є в цьому світі.
Близнята. Транзит Юпітера проходитиме першим будинком. Це будинок вашої особистості, соціальної активності, зовнішнього вигляду. В цей період значний ризик набрати зайві кілограми. Але в період транзиту близнятами вас супроводжуватимуть успіх і везіння практично у всіх справах. Можна отримати підтримку від впливових людей, мати вигідні контакти та корисні зв'язки. Багато сфер життя переосмислюються, змінюється світогляд і переконання. Юпітер у близнятах сприяє швидшому та легшому встановленню контактів. Рак. Юпітер проходитиме 12-м будинком. Приховані вороги, інтриги, закордон, усамітнення або ізоляція, а також медитація, просвітлення, жертовність, віра, зв'язок з людьми здалеку, робота з іноземцями. Можливі великі несподівані витрати, щоб вирішити проблеми, зокрема і пов'язані зі здоров'ям. Цей час стає переломним для представників знака, оскільки вони отримують унікальний шанс позбутися всього, що заважає їм жити повноцінним і щасливим життям. Адже наступний транзит Юпітера знаком Рака розпочнеться 10 червня 2025 року. Лев. Проходячи транзитом 11-й будинок, доходи від кар'єри, бажання, амбіції, друзі та однодумці, групи за інтересами, інтернет. Юпітер принесе з собою хвилю позитивних можливостей, оскільки утворює гармонійний аспект з вашим сонцем. Транзит сприяє насиченій інтелектуальній діяльності й громадським справам. Ви можете стати неформальним лідером, революціонером, і вас супроводжуватиме везіння. Змінившись від тягара минулого, ви зможете відкритись для нових можливостей і пережити справжній добробут у цьому моменті. Діва. Юпітер у Близнятах утворює напружений аспект до вашого натального сонця, тому для вас найближчі 12 місяців будуть складними. 10-й будинок пов'язаний з соціальним статусом, репутацією, кар'єрою, головними життєвими цілями. Ви ніби залежні від того, що робити, чого прагнете. Дуже багато вашого часу та уваги займатиме робота. Важливими є труднощі у професійній сфері. Ви можете відчувати невдоволення своєю діяльністю. Рік важливих знайомств, зустрічей із впливовими людьми.
Терези. Юпітер проходитиме дев'ятим будинком та утворить гармонійний аспект у Сонці в особистому гороскопі. Стають актуальними питання закордону, вищої освіти, релігії, традиції, щасливих шансів і можливості розширення буде достатньо в найближчі 12 місяців. Щоб якісно перетворити своє життя, головне їх не втрягати. У стосунках у колективі ви стаєте центром уваги, привертаючи увагу та повагу своїх колег. Рік вдалий для започаткування викладацької діяльності, запуску курсів. Скорпіон. Проходить транзитом восьмим будинком, який говорить про кризові ситуації, глибокі трансформації, грошові партнера і фінансових організацій, спадщину, таємниці сексуальних зв'язків. Після транзиту Юпітера близнятам ви набуваєте нових навичок і здібностей, які допоможуть подолати життєві перешкоди та досягти нових висот. А великої ймовірності вже в 25-му році у вирішення питань пошуку роботи або джерел доходу посилюється бажання ризикувати, виходити за межі своїх звичних рамок, йти вперед з впевненістю і пристрастю. Стрілець. Юпітер проходитиме сьомим будинком, це сфера партнерства, особистих і ділових взаємин, покращення сімейного життя та справ, пов'язаних з іншими людьми, характерне для цього періоду, якщо ви готові до компромісів. Це гарний час для підписання довгострокових договорів, здійснення поїздок, пов'язаних з вашим бізнесом. Це все матиме відносний успіх, але плануйте одне, а розраховуйте на те, що отримаєте вдвічі менше. Будьте обережні, зведіть ризик до мінімуму, щоб уникати потрясінь. Козоріг. Проходячи транзитом шостим будинком, який є будинком підпорядкування побутових питань, повсякденної роботи, питань здоров'я, нездоров'я, Юпітер приносить безліч турбот і клопоту. Можливі депресивні настрої в цей період, тому що роботи багато, на вас звалюють додаткові обов'язки, а зарплати не зростають, а може навіть і зменшуються. Доведеться заощаджувати, щоб не впасти в борги. В цей період можуть активізуватися хвороби. Ваші зв'язки, знайомства та контакти з колегами стають більш значущими, ніж раніше. Водолій. Юпітер переміщується п'ятим будинком та утворюватиме гармонійний аспект з вашим натальним сонцем. Проходячи транзитом п'ятим будинком, це творчість, освіта, хобі, романтичні стосунки, діти, а також бізнес, як наше дітище. Юпітер дає чудові перспективи щодо життєвих сфер.
Цей транзит є для вас періодом підйому, зростання і досягнень. Успіх супроводжуватиме усьому. Тож дійте сміливіше, розумний ризик вітається. Якщо у вас нема дітей, ви зможете стати батьками в цей час. А якщо діти є, то вони потішуть вас. І наостанок риби. Проходячи транзитом четвертим будинком, який характеризує емоції, дім, сім'ю, нерухомість, є фігурою матері, а також звершення, після яких будуть швидкі починання. Юпітер утворює напружений аспект з вашим сонцем і приносить у життя відповідні обставини. Період випробувань на психологічну стійкість, віру в себе, подолання перешкод і конфліктів у сім'ї. Може виникнути безліч проблем, які потребують мудрого підходу для того, щоб їх вирішити без шкоди одна одній. Тож, якщо вам сподобався цей ролик, то, будь ласка, поставте вподобайки і підписуйтесь обов'язково на мій канал. З вами була я, Лариса. До наступних зустрічей. Бережіть себе.